Росіяни хочуть бити по нашим ядерним об'єктам, так би мовити.
А тут ми повертаємося до циклічності нашої, тобто навіщо придумувати нові граблі?
От це те, про що ми говорили, так?
Так, можна, повинна бути ситуація пов'язана з тим, що е, будуть е, маніпулювати знову ядерною зброєю.
Методичка.
Другий момент е, це ситуації, пов'язані з атомними станціями, енергетикою і тому подібне. Причому в зоні ризику ми переглядали велику кількість атомних станцій, я не знав, що їх така кількість в Україні. Загроза залишається для Запорізької АЕС, тому що там, ну, не програвся той розклад, котрий програється далі і далі, і далі, він кожного разу показується така сама ситуація. Що будуть допущені певні помилки з боку росіян, котрі змусять їх покинути цю територію. Друге, в нас найцікавіше, якщо ми питаємо про загрози для атомних станцій, у нас під загрозу стає Курська АЕС, не Рівненська, не Хмельницька, а саме е, Курська АЕС в якості такої альтернативи Запорізької АЕС, котра, на котрій також можуть бути руйнівні процеси. А стосовно ядерної зброї, у нас було багато запитань стосовно того, що чи будуть бомбити Умань, Одесу, Львівщину ядерною зброєю. Воно випадає в перевернути, в перевернутій перспективі. Більше того, там за розкладом випадає так, що ті маніпуляції і вкиди, котрі Росія буде використовувати як начебто собі на користь, можуть в першу чергу поранити і е, руйнівним чином вплинути на територію Росії і її статус ядерної держави. Ну що, вона вже статус е, Другої армії світу прогавила, залишилося прогавити статус ядерної держави з надміцним ядерним потенціалом та арсеналом. Чим небезпечна гра з ядерною зброєю? Це та рушниця, котра рано чи пізно може застрелити володаря, тобто порадити ту, навіть в розкладі я вам скажу, що коли ми питаємо про ядерну зброю, в нас десятка мечів випадає в перевернутому стані, тобто ті дії, котрі ти робиш, це буде нагадувати необережне ставлення з холодною зброєю. Не грайся з ножем, тому що можеш собі виколоти око або потрапити сам, сам в себе і зробити собі дуже-дуже боляче. Тому я думаю, що це не перші випробування такі, я не думаю, що це останні випробування, котре призведуть до жертв серед місцевого населення. Я впевнений, навіть в форматі цих, цього полігону, в полігон там все одно є певна кількість людей особового складу, Не можна сказати, що там дуже безпечне середовище. Я впевнений, що навіть під час цього випробування були людські втрати тих людей, котрі безпосередньо приймають участь в розробці і в реалізації цих програм.
Передивлялася телеграм-канали, на деяких побачила е, начебто статтю Залужного, причому на його каналі цієї статті немає. Там пишуть, що Україна програла і що цей курс – це провал. І псо, якщо на його каналі немає цього.
В будь-якому випадку, давайте просто візьмемо мапу України і мапу Росії, і знову ж таки, ми тільки що це проговорили.
Угу.
Яким чином? Те, що зараз відбувається, це, ну, реально. Я, випадає карта дурня, тобто я не думаю, що це до кінця правдива інформація, є більше схожа на вкид. Карта дурня – це е, маніпуляційні процеси, неправдиві. Питання, ну як ми як програли? Вже можна сказати, що якщо взяли б будь-яку країну світу і поставити її в таку ж саму ситуацію, два з половиною роки активних дій, більше десяти років, врахов, ну, з чотирнадцятого,
Угу.
не кожна країна витримала такий, такий вплив. І це не формат тих війн, коли в Україні немає залізних кімнат, немає залізного куполу. У мене велика кількість підписників і людей, котрі з Одеси зараз знаходяться в Ізраїлі, кажуть, ну тут також війна і є моменти, але об'єми цієї війни, тобто якщо взяти там Ізраїль, котрий є Одеська область, і котрі підтримують, дають можливість, люди знаходяться в цьому стані велику кількість років, і Україна, котра йшла в останні двадцять-тридцять років на те, щоб знищити оборонну систему для того, щоб там відказатися від ядерної зброї, від, передасти літаки і кораблі будь-кому, але бути мирною і тому подібне. А тут випадає така ситуація, що ну, на нас нападає, і більш того, окрім того, що на нас нападають, кажуть, що вам легко, це, це позавчора був у мене розмова така, вам легко, у вас є один ворог, а поруч всі країни намагаються вам допомогти. Я кажу, так, особливо, якщо це стосується Польщі, коли ти вивозиш е, сільхозпродукцію, або Румунія, або інші країни, Угорщина, Білорусь, всі, всі допомагають і всі просто біжать для того, щоб допомогти, а не добити.
Словаччина, Білорусь. Угу.
Тому такі складні часи, але тим не менше, я вам скажу, що все одно я вірю в те, що дуже важко казати про перемогу, я вірю в те, що війна закінчиться і ми зможемо... Я позитивно налаштований, все одно, попри всі перепони, тому що, ну, якщо б була б це будь-яка інша країна, вже б всі давним-давно скисли і опустили б руки. Нам руки опускати не можна і треба робити максимум зусиль для того, щоб наблизити кінець цієї війни.
Зеленський говорить, що ми ближче до завершення війни, ніж ми самі очікуємо, що наступні кілька місяців будуть вирішальними. Але ж іноземні західні джерела по типу Times, The Times або ж Bloomberg пишуть про те, що це остання надія Зеленського, що представники Білого дому не почули переконливих аргументів. Що відбувається насправді?
В, ми зараз пита-, намагаємося вірити в Зе Ес У.
Кому вірити? Нікому? Мгм.
Е, я вам скажу, що виходячи навіть з розкладів, е, в нас, е, дуже, у нас є шанси і моменти вийти з ситуації позитивним чином, і ми насправді ближче до закінчення війни, ніж ми думаємо чи уявляємо. Але тут дуже велика кількість ситуацій, котрі нас е, направляють в попередні періоди і попереджують про те, що ситуації можуть повторитися. Е, зараз Сполучені Штати, на котрих ми, на підтримку котрих ми дуже розраховуємо в форматі закінчення цієї війни, вони не розуміють наступних кроків, не розуміють, яким чином виходити з ситуації, в них немає чіткого бачення, хто ж там буде обіймати посаду президента, Камала Харріс чи Трамп. І це, в свою чергу, може також вибивати їх бачення ситуації з, і, і ставити певні блоки та перепони. Циклічність. Давайте пригадаємо, що ми мали, мали в минулому році, які надії ми мали на контрнаступ, котрий е, там звинувачували, що Залужний якось неправильно реалізував свої плани, або президент неправильно підійшов до цього питання. Але момент того, що ми очікували ресурсу, котрий прийшов з запізненням набагато пізніше, чим, чим це необхідно було, ми якось в форматі західних партнерів помовчуємо і забуваємо про це.
Мгм.
Тут так само в нас є карта необмеженого вибору і є певні комбінації, котрі, знову ж таки, Курський напрямок, Кількість людей, кількість озброєння і е, підхід до вирішення ситуації, зміна підходу до вирішення ситуації, котра, в свою чергу, може дати колосальні глобальні зрушення за короткий проміжок часу. Але все впирається не тільки в наше бажання, в президента або там головкому, але й в ту підтримку, котру західні партнери будуть надавати, з якою швидкістю вони будуть надавати. А ви бачите ще й момент того, що мало отримати зброю, треба ще буде потім отримати спеціальні дозволи, явки, пароли, паролі і тому подібне.
Дозвіл. Угу.
Тобто ускладнювання ситуації, котре не йде на користь, і частково ми змушені або обходити ці заборони за рахунок хитрощів, або обходити ці заборони за рахунок втрати часу.
Тобто ми маємо прям такі великі надії на цю поїздку, а насправді...
Ми будемо і рухатися, скоріш за все, за планом Б. Тобто це буде досить більш довготривалий е, час, довготривалий період е, з розтягуванням е, і підтиранням шмарклі наших західних партнерів. Вони будуть тягти, ну, виходячи з розкладу, на жаль. І тут, знаєте, чому я кажу, що я б не робив би ставку велику на Камалу Харріс чи Трампа, там сказати, що треба підтримувати Камалу Харріс, тому що вона не Трамп. Все.
Угу.
Але тут питання в тому, що не зважаючи на ту, ту людину, котра буде очолювати це е, крісло президента Сполучених Штатів, нас все одно, я не можу сказати, що динаміка, виходячи з розкладів, вона якось дуже сильно відрізняється. Тобто ми робили прогнози на підтримку з боку Камали Харріса, на підтримку і бачення процесів так званого плана Ба- Трампа. Більше все ж таки розраховувати треба на самих себе і на власні сили та зусилля. У нас ще є питання, досить часто його ставлять там навіть в форматі там НАТО, вступу України в НАТО. Я не виключаю, що може бути така ситуація, що ми задаємо, будемо задавати собі питання, чи є потреба після всього, що сталося, нам вступати в то НАТО. Ви розумієте, в чому, що мені, мене лякає, і я не розумію цього в розкладах. Є різні питання за, за ці, ці два е, з хвостиком роки було дуже велика кількість питань. Було навіть таке питання, що якщо Росія або якийсь великий гравець е, вступить в прямий конфлікт з НАТО, чи витримає НАТО е, той напір, котрий витримує зараз Україна, і там в розкладах випадає під дуже, під дуже великим питанням. У нас вже були показові такі моменти, коли нам казали, що Росія – це друга армія світу, і виявилося, що, як кажуть, що друга Україна ядерна держава і тому подібне.
Ядерна держава.
Але не все так сталося, як гадалося, і тут з НАТО така сама ситуація. Ми дуже багато чуємо про НАТО і про можливості, але є такий вислів, що з ними дуже добре, добре щось їсти.
Угу.
Бо я думаю, що зрозуміли, про який я вислів. І це очікування, воно, воно вбиває, вбиває не, не, не тільки в переносному, а в прямому сенсі цього слова.
В прямому. Угу. Питають про обмін азовцями. Кожного разу питають.
Ну, як завжди, у нас наша улюблена карта під час переглядів, десятка жезлів, тяжка ноша.
Тяжка ноша.
Але в прямому положенні і випадає двійка кубків, тобто буде досягнено згоди, досягнено певного компромісу. Більше того, в нас випадає в форматі прямої перспективи, причому, ну, це не дуже, не дуже затяжний період. Я думаю, що можливо, можливо, можуть бути зрушені навіть до кінця року, тобто до цього, до кінця цього року, бо у нас випадає п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів, вона випадає зазвичай на зимовий час, якщо ми дивимося саме по проміжок часу.
Угу.
Грудень, січень, лютий, то до цього часу можуть бути позитивні зрушення та звершення. А стосовно обмінів, я не знаю, проговорювали ми останнього разу, не проговорювали.
Давайте ще раз переговоримо.
В мене, в мене випадало так, що на вересень місяць повинно бути два епізоди. В нас вони сталися, ці два епізоди. Але чому я думаю, що може бути ще один третій епізод, пов'язаний з обміном до кінця місяця? Тому що е, той обмін, в котрому була велика кількість жінок, ми його продивлялися, і він повинен був відбутися в серпні місяці.
Серпневі не програлись. Угу. В серпні. Угу.
І ось я думаю, я переглядав декілька разів, я думаю, що все ж таки, якщо зарахувати ці два процеси, котрі були як один, то повинен бути ще гіпотетично один обмін, виходячи з розкладів. Тому все ж таки, я сподіваюся, що до кінця вересня у нас залишилося не так багато часу, але все ж таки ще один епізод, виходячи з розкладів, повинен бути.
Все, угу. Все може бути.
А друге, повторення циклічності. Зараз у нас почнеться наш улюблений наратив з боку режиму Кремля, що обмінів не буде, навіть не розраховуйте.
Але це формат, знаєте, знову ж таки пов'язаний з нагнітанням ситуації. Там взагалі цікава ситуація буде відбуватися, тому що в нас є ряд питань, котрі виникає в просторі, там, і ми думаємо, що це турбує тільки лише нас, українців, а за розкладом там також буде підніматися ті питання, котрі цікавлять росіян, що в свою чергу може деструктивним чином вплинути на режим в цілому. Тобто питання обміну, питання е, демобілізації, питання е, ротації і тому подібне. А, це досить складні питання, котрі можуть негативним чином вплинути як на нашу складову, так і на складову росіян ведення цієї війни, виходу цієї війни. І єдине, що відрізняється, виходячи знову ж таки з розкладу, те, що ми робимо хоч якісь кроки і намагання для того, щоб реалізувати ці процеси протибіч, при цьому протибічна сторона, вона намагається відволікти увагу і якось звернути на інший вектор проблеми. А, якось така не, най, не найліпша ситуація в цьому.
Угу. Але, друзі, не втрачайте надію, в кого є рідні полонені, не втрачайте в жодному разі надію.
У нас дуже було декілька людей, котрі, я ж, ну, чому кажу, що деякі бригади, деякі, деяких людей я знаю вже заочно, котрі задають питання, тому що ми переглядаємо час від часу. В останньому обміні були люди, котрі там дуже довгий час провели в полоні, і вони підписники вашого каналу, інших каналів, на котрих ми робимо прогнози. Нещодавно була жіночка, ми з нею також так спілкуємося більш-менш з певною періодичністю. Не було ніякої інформації, з'явилася інформація від тих людей, котрі знаходилися в полоні, про людину, котра досі знаходиться в полоні, там практично не було ніякої інформації про нього до цього часу. Тому обміни вони будуть відбуватися, вони будуть відбуватися, на жаль, не так швидко, як нам би хотілося цього, але тим не менше є дуже велика кількість кейсів, справ, коли люди вже втрачають надію, а опускають руки тоді, коли їх опускати не можна, і з'являється інформація про вже людей, яких начебто не повинно було бути і з'явитися. Тому головне в цих ситуаціях не опускати руки і вірити в найкраще.
Президент Чехії сказав, що Україна має готуватися до того, що частина її території залишиться під контролем Росії. Питає, чи сказав він правду, чи це чисто його думка якась
Його думка.
безнадія.
Є в нього якась інсайдерська інформація, можливо, хтось йому сказав, що так буде.
Це бачення.
Просто це його так...
Це бачення ситуації.
Угу.
Це бачення ситуації. Є моменти того, що в... чомусь виникає така думка у багатьох, чи є чіткий план, ну, пошуки. Я, я вірю в велику кількість теорій змови, але е, якщо брати ситуацію, пов'язану з війною в Україні, немає чіткого алгоритму кінцевої складової частини. Немає розуміння, що ми будемо мати після знаку дорівнює, тому що е, там дуже велика е, кількість зацікавлених сторін в конфлікті. Ми, коли кажемо про війну в Україні, ми е, як українці дивимося на цей конфлікт як Україна, котра намагається побороти Росію. Але є зацікавлені європейські країни, є зацікавлені країни НАТО, Китай і тому подібне. І там м- будуть процеси досить довготривалі. Тобто є, якщо дивитися все ж таки Токмак, Мелітополь, Херсонщину, е- я, відштовхуючись від позитивних, певно, розкладів е- і переглядів, е- думаю, що ця територія, вона стане під контроль України, повернеться під контроль України, не виходячи в якусь довготривалу дистанцію. А стосовно Криму, там велика кількість запитань, тому що в нас на Крим випадають, наприклад, треті сторони, учасники процесів, більш довготривалий період в форматі комунікацій. В такому випадку, да, ми можемо сказати, що президент Чехії частково десь правий, але не в кінцевому вигляді, а в форматі того, що будуть все одно переговорні процеси або ситуації поки, можливо, поставлені на паузу, але не в контексті, наприклад, там Запорізького напрямку або Херсонського.
Угу. Це Донбас і Крим, може, трошки.
Воно відрізняється, я вам скажу, по-перше, воно випадає так, що повернення території за розкладами випадає в, в, в зворотній послідовності,
Угу.
тобто Херсонська, Запорізька область, Донецька, Луганська по-іншому, а, і потім Крим. А по-друге, момент того, що якщо дивитися на Запорізьку, Луганську, за Донецьку-Луганський напрямок, там комбіновано, тобто це моменти сили, і важелі впливу і тор, тор, торга,
Торгів.
торгів.
Угу.
Торгів, тобто сила та дипломатія.
Угу.
Виключно, якщо дивитися на, е, ну, аж ще є Курська, Якщо дивитися на Крим, за розкладами, там випадає довго. Тобто, я не знаю, воно за розкладом випадає так, що коли дійде ситуація до Криму, там почнеться безлад, тому що будуть е- претензії в, з'являтися у тих, у кого взагалі не повинні ніякої бути претензії.
Угу.
Тому це довго тривало.
Угу.
Дійсно. Але ж бачите, у нас все одно, у нас є час від часу в інформаційному полі з'являється, що там румуни прига... забувають про окупацію українських територій, але пригадують про те, що Бессарабія повинна чомусь належати їм. Угорщина також пригадує, Польща пригадує якісь ситуації минулого. Одна Монголія терпить і мовчить.
<laughs> Терпить і мовчить. Угу. Звісно, так і є. Про Буданова, що Буданова хочуть зберегти, і там йому загроза життю є. Його хочуть отруїти.
Я думаю, що загроза життю, мені здається, що якщо ми кажемо про Буданова і про Зеленського,
Угу.
колись, коли все це закінчиться, ми дізнаємося правдиву кількість замахів.
Замахів.
І так, там повинна бути, знаєте, як резонансна якась кількість, що воно просто на голову не налазить, і воно вже, знаєте, ну, критично. З точки зору розгойдування крісла Буданова, воно випадає у нас цікавим чином. Перше, в нас є моменти ультиматуму, тобто є певні умови. Я думаю, що можуть від західних партнерів бути ці умови, або е- в моменти ситуацій, пов'язаних з тим, що е- зацікавлене коло, котре є, для котрих він є як кістка в горлі, і це, це розгойдування може бути за, за рахунок цих моментів. Але в нього виходить карта взагалі шаленої вдачі на цей рік. А, і колесо фортуни. Тобто я думаю, що він вийде з цих ситуацій позитивним чином. Це може торкнутися його оточення, це може торкнутися людей, котрі безпосередньо мають комунікацію з ним, але саме він повинен піти якось по вгору по кар'єрній дробині. Якщо буде якесь звільнення, воно буде пов'язано в першу чергу з переходом в інший напрямок, де він буде ліпше себе реалізовувати. Стосовно саме його посади, там в іншому ситуація полягає, виходячи з розкладів, на даний час етап немає альтернативної кандидатури, котру, навіть якщо б хотіли би підготувати, не можуть підготувати для цього. Вона знадобиться набагато більше часу. Тому поки що, я думаю, що найближчий час, якщо зміна буде відбуватися, вона буде пов'язана з призначенням, а не з звільненням.